Отже, цей тиждень дійсно дуже особливий за своєю риторикою, і бачите, навіть The Guardian публікує інформацію про те, що рішення вже є, що цей дозвіл є. Що тоді ми можемо очікувати? Так як ми попередньо зазначили, наші можливості вглиб Російської Федерації цими типами ракет Storm Shadow або Scalp 165 або 300 кілометрів, ну, в межах технічної похибки, скільки вони можуть долетіти. Якої наступної модифікації ми тоді можемо чекати, якими можуть бути наші подальші плани і можливості?
Почнемо з того, що будь-який експортний варіант ракет, який буде надходити в Україну, а це експортні країни-виробники, які або власники ліцензій на випуск, це, скажімо так, країни, навіть союзники, але це іноземні країни. І тактико-технічні характеристики таких ракет не даватимуть їхньої дальності польоту більше, ніж 300 кілометрів. Питання стоятиме швидше за все у бойовому навантаженні ракет. Чи це будуть ракети, які можна застосовувати там радіусі повітря-повітря, чи земля-повітря, чи, ну, тобто це вже не модифікації і сила їхнього ураження. Чи це ракета, яка може знищувати, скажімо, наземні цілі, такі як літаки на аеродромах, ангари з ними, чи колони піхоти, чи склади. І питання, чи це будуть ракети, які зможуть, скажімо, знищувати командні центри підземні, які зможуть пробивати на глибину певний шар бетону, які зможуть якісно обходити ворожу систему протиповітряної оборони чи ворожу систему радіолокаційної боротьби. Тобто тут уже основний буде закладатися їхній потенціал потужності, але не льотний. На жаль, така правда. Але інша сторона, що немає гарантії, вірніше, немає жодної інформації про те, яка би, скажімо, заперечувала, що ці ракети можуть випускатися в Україні, там по ліцензії чи як спільні підприємства. І тоді така ракета, якщо випускається в Україні, то тактико-технічні характеристики такої ракети не мають обмежень. Вони, якщо і обмежуються, то чисто особливості конструкції або, так би мовити, своєю начинкою. Тому варто розділяти цю ситуацію. Окрім того, питання, чи це буде, наприклад, підсилення або передача якоїсь інформації для того, щоб ми могли посилити якісні тактико-технічні характеристики наших ракет, бо Україна теж випускає, правда, досить в обмеженій кількості, але ті ж самі ракети «Грім», «Грім-2», Сапсан, тепер ми чули презентацію Паляниці, ракет-дрон. Тобто такі речі цілком можливі, але про ту зброю, яку ми отримуємо від союзників, скажімо, яку вони нам надають, випустивши чи профінансувавши своїми грішми, тобто вони нам надають її як допомогу, так дуже шкода, що союзники не надають нам право застосовувати їх на російській території. Вони не обмежують дальність польоту їхніх 300 кілометрів, вони не дають дозволу бити по території Росії. На окупованих територіях чи, скажімо, території, де ракета може в той самий Крим, може пролетіти своїх повних 300 кілометрів, вражити чи ворожий корабель, чи в акваторії там Чорного моря, зокрема у прибережних водах України, бо Крим ніхто, крім там Росії, пару її союзників, не визнають окремою частиною від України. Тут багато випадків, багато прикладів. Дуже добре, що насправді увага концентрується навколо цього питання, і вона змушує країн-виробників чи країн-власників цієї зброї відкидати свої якісь політичні внутрішні речі, обговорення, а все-таки прислухатися до міжнародної думки і до думки України. Я думаю, що швидкість надання дозволу застосовувати зброю по території Росії на повну дальність польоту цих ракет буде залежати не стільки навіть від дипломатичних переговорів, як скільки буде залежати від того, яку ефективність ми проявлятимемо на полі бою.
І, пане Іване, ще хотіла поточнити ось такий момент, саме що стосується коментаря Путіна, тому що дипломатичне питання щодо єдності Сполучених Штатів Америки, Британії та Франції у темі далекобійних ракет, це справді залишимо для дипломатії, коли вони дійдуть згоди, сподіваюся, ми зможемо озвучити це. Але більше цікавить навіть реакція Путіна, який сказав про те, що Україна самостійно управляти таким озброєнням не зможе, і що тоді, мовляв, це справді фактично вступ Заходу у війну, адже, мовляв, і технічну інформацію, і розвідувальну наведення, все це вони повинні надавати Україні. Ну, послухайте, західні партнери надали нам інформацію щодо того, як Росія вторглася, про те, скільки їх там збирається і що нас очікує. Але ж тоді не вважав Путін, що вони вступають у війну, хоча заявляв, що він воює з Заходом і всім НАТО. Тож, чи справді є якась об'єктивність, невже я це питаю у словах Путіна, щодо того, що Україна така безпомічна сама з ракетами і фактично все робитиме тоді Захід?
Ну, почнемо з того, що обслуговуючий персонал, що центрів управління, керування такими ракетами – це українці, бо все одно воно ті, що пускові, що саме управління ними здійснюється з України і в Україні, і українськими екіпажами, українським персоналом. Це перший момент. Про слабкості. Ну, тоді виходить, що Путін настільки слабкий, що ми то беремо своїх союзників якісно, технічно кращу зброю, а Путін бере в своїх сателітів низькопробну, низькоякісну зброю, ті ж самі снаряди Північної Кореї, ті ж самі ракети, які поступаються всіма тактико-технічними характеристиками. І дійсно є ж багато підтверджених фактів, що ми знищували разом з центрами управління, з керівниками тих самих шахедів чи ракет, де персонал був дійсно країн-виробників. Що іранські фахівці, що там десь навіть говорилося вже і про північно-корейських. Тобто тут така річ. Насправді
Пане Іване, даруйте, що я вас перебиваю, у нас вичерпується час. Я лише хочу вас попросити підсумувати одним словом. То Путін маніпулює, коли говорить, що Україна буде не самостійною у використанні цих ракет.
його риторика пов'язана з тим, що вони не мають реальних успіхів, і програвати Україні – це для нього смерті подібно в його сприйнятті. Програвати НАТО – це можливість консолідовувати своє населення. Якщо і програти війну, то десь там через 50-100 років, як він собі уявляє, його наступник, чи може він планує жити вічно, знову консолідує руське населення через обмежений життєвий простір і знову зможе напасти. От насправді такі фантазії його.
Я вам дякую, пане Іване, і за фахові коментарі, і за ці роздуми, які насправді важко застосовувати до дуже неадекватної людини, але все ж таки дякую за ваші спроби. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, був з нами на зв'язку з приводу дозволу на використання далекобійних ракет. Чому